Привіт, друзі! Мене звати Заріна, я продюсер курсів з акушерства і гінекології на освітній платформі Medvoice. Також я є лікарем-акушером-гінекологом. І я хочу запросити вас на продовження нашого курсу з УЗД-діагностики, а саме скринінг другого триместру вагітності, який пройде на нашій платформі 22 листопада з 17 до 20 години. Спікером, як ви вже знаєте, буде Ольга Медвєдєва, член ІСУОГ, також сертифікований спеціаліст ФМФ з пренатальної діагностики, кандидат медичних наук і провідний лікар-акушер-гінеколог клініки Медікавер міста Львів. На цьому курсі ми будемо розглядати основи фетометрії, також анатомічний скринінг таких систем плода, як серцево-судинна, центральна нервова і скелетна системи. Також будемо оцінювати плаценту і розглянемо сучасні тенденції акушерства з цього приводу. А також будемо прогнозувати ризики спонтанних передчасних пологів за довжиною шийки матки у вагітної до 22-го тижня вагітності. Ми чекаємо вас на навчанні, дуже раді вашим відгукам і пропозиціям. А також від всієї команди бажаю всім мирного неба і якнайскорішої перемоги. Всім па-па!